Hello, children! How you feel? I think you are fine. Вітаю вас, діти! Як ви почуваєтесь? Гадаю, все чудово! Сьогодні ми вивчимо з вами дуже багато нових англійських слів. Let's go! Подивіться на ці речі. Книга, ручка, олівець, портфель. Ви, напевно, здогадалися, що наша тема – школа. School. Please repeat after me. Повторіть за мною. School. Пригадайте, книга англійською буде book. Ручка – pen. Олівець – pencil. Портфель – bag. А ось які нові слова ми вивчимо з вами сьогодні. Listen and repeat. Слухайте та повторюйте. Copybook. Зошит. Ruler. Лінійка. Eraser. Гумка. Computer. Комп'ютер. Bookshelf. Книжкова полиця. Bookcase. Книжкова шафа. Повторимо їх ще раз. Copybook. Зошит. Ruler. Лінійка. Eraser. Гумка. Computer. Комп'ютер. Bookshelf. Книжкова полиця. Bookcase. Книжкова шафа. And now point and name. Вказуйте та називайте предмети, котрі ми вивчили. Copybook. Зошит. Ruler. Лінійка. Eraser. Гумка. Computer. Комп'ютер.
Bookshelf – книжкова полиця. Bookcase – книжкова шафа. Ruler, eraser, computer. Діти, зверніть увагу на закінчення у цих словах. І, R. Ці дві літери читаються як один звук Е. Player, teacher, mother, father, sister, brother. Пам'ятаєте, що означає слово book? Так, це книга. Пригадайте, які слова ми вже з вами вивчили з частинкою book. Copybook – зошит, bookshelf – книжкова полиця, bookcase – книжкова шафа. Молодці! Ви гарно попрацювали сьогодні. Якщо щось не вдалося, перегляньте відео ще раз. Bye!